Друзі, усім привіт! З вами Олександр і ви на каналі isan pro china. Друзі, що ж, у нас буде сьогодні чергове розпакування посилок, які я замовив на різних сайтах. І Aliexpress, і OLX, і TEMU. Да, от таких от три сайти у нас буде сьогодні в розпаковці, де ми купляли товари. Друзі, що це за відео? Це відео буде, можливо, цікаво тим людям, хто планує або робить контент для інтернету. Тобто знімає відеоролики або робить фотографії. Не професійно, звісно, що, тому що цей набір, який тут в мене зібраний, це любительська така штука, і воно ніяк не дотягує до професійного рівня. Але для моїх потреб і, можливо, для більшості з ваших потреб воно буде ок, принаймні я так собі вважаю. Що ж, друзі, я старався підібрати максимально оптимальну ціну, коли вибирав для себе цей набір, і думаю, що мені це вдалося, тому що на OLX, Промі і ще десь я зондував ціни в Україні, потім переходив на Aliexpress, ну і в кінцевому випадку пошукав на TEMU. І вибрав в різних місцях різні товари і придбав, як то кажуть, отакий от невеличкий комплект. Що ж, давайте будемо дивитися, що тут є і для чого це все нам буде потрібно. Я ще раз повторюю, я не професіонал, я любитель і не можу гарантувати, що все, що я придбав, буде дійсно настільки якісним, як би мені це все уявлялось. Тому, як то кажуть, будемо разом це все переглядати і орієнтуватися, наскільки це все круто і ефективно для фото і відеоконтенту. Що ж, починаємо з першої посилки, друзі. Ось перша посилка, яку я придбав на Aliexpress за $12. Це хороший варіант і хороша ціна. Це, друзі, в нас штатив. Ой, штатив. Анжелка, дай мені, будь ласка. Мені тут доця трошки допомагає. Дякую. Так, друзі, тут є штатив. Він цікавий тим, що це є і в той же час і селфі-палка, і величезний штатив на 1,75 м. Ось таким чином у нас виходить. Зараз, секундочку. Якось воно. О, отак. О. Отак. Получається селфі-палка. Ми ось тут можемо прикріпити наш смартфон. Кріплення ті всі отак от згинаються і розгинаються. І воно у нас десь тут на пружині має бути. Да, от. Розгинається на пружині, і ми можемо сюди встановити смартфон. Є ось така от ручка з кнопкою Bluetooth керуванням включення і виключення камери. Тобто ми спаримо по Bluetooth ось цю кнопочку зі смартфоном і можемо включати на відстані наш девайс для фото і відеозйомки. Тобто ви відійшли від штативу, натиснули в руках кнопочку і пішла відеозапись або зробився фотозйомка. Так, Ось такий от штатив. Є отак ручка, вона дозволяє ось таким чином прокручувати і знімати 360 градусів, да, отак от повертати камерою. Ну, вона для зручності складається. Це так само, бачите, все регулюється і все зажимається. Так, ну це ще не все, тому що це все-таки штатив. Ага, в комплекті, друзі, ще в комплекті йде два світильничка. Там були різні варіанти для придбання, і я взяв з такими двома невеликими світильниками, які будуть давати додаткове світло. Так, один і другий. В принципі, той штатив в мене лежить трошки довго, я не знаю, чи вони заряджені, тому що лампочки в нас, виходить, акумуляторні. Вони отут так збоку от вставляються. От так. Бачите, да? І в нас дві лампи тут вже встановлено. І може бути вони так, і отак. І дають нам світло. Давайте попробуємо включити. Так, одне є світло, а з другим щось не складається. Ну, не знаю, можливо, треба поставити зарядку, його підзарядити і буде працювати. Ось таким чином воно підсвічує, тобто, якщо темна пора, да, і треба, щоб обличчя підсвічувало, або місце, де ви робите зйомку, то от ті от невеличкі ліхтарики, в принципі, будуть справлятися, давати певне освітлення. Так, це є добре. А, вони ще декілька режимів мають. Біле світло, жовте світло і яскравість регулюється, да? Різної яскравості. Ось. Ну, якщо їх не треба, ми можемо просто їх демонтувати, кинути собі в кишеньку <laughs> і все, їх немає. Так, тут ще в нас має бути, друзі, штатив. Має бути штатив, і штатив висотою 1,75 м. Єдине, що треба розібратися, як він розкладається, бо я щось наразі не знаю, як це робиться. Бачу, що він тільки отакий от малесенький. А як він робиться великий, я поки що не роздупляюсь. А може я не то замовив, може то я маленький замовив. Ні, є. Так, я вже злякався, що мені не то прислали. Друзі, о! От так. Розумієте, да? Отакий ось штатив можна з собою брати в дорогу. Він в складеному вигляді займає небагато місця, але в той же час навіть мандрівку його взяти і хочете собі зробити панорамну якусь зйомку, самі собі, щоб нікого не просити, собі розклали штатив, поставили, встановили камеру, підлаштували, да? Взяли кнопочку, відійшли на певну відстань, натискаєте кнопочку і робиться фото і відеозйомка. Помімо смартфона є можливість сюди встановити і фото і відеокамеру, екшн-камеру або ж звичайну камеру, фотоапарат, грубо кажучи, да? Або відеокамеру. От є можливість сюди накручувати.
І фіксувати фото і відеокамеру в прямому сенсі. Коротше, штатив огонь за 12 баксів, як на мій погляд, класна штука. І я рахую, отак воно складається, скоріше всього, да. Я рахую, що він має право на існування по-любому. Є різні варіанти, є там у продавця щось 4 чи 5 видів різної комплектації, тому можна собі підібрати той самий варіант, який вам більш підходить. Брав я за 12 доларів, ну а що ще зараз коштує на Aliexpress, ви бачите на своєму екрані. Що ж, друзі, поїхали далі. Далі, що в нас є, давайте, напевно, ось цей от велику коробочку розпакуємо. Це, друзі, товар я брав на площадці OLX. Можливо, на промі є, але мені на OLX здалося, що буде більш цікаво. Я взяв з OLX доставку і вийшло це все мені 2450 гривень. На Aliexpress я зондував даний набір, і він коштує, ну, дорожчий, то значно дорожче. Якщо ціна в доларах плюс-мінус ок, ну то доставка там сумасшедші кошти. Коротше, цей набір на Алішки виходить в районі 90-100 доларів. У мене же вийшов він в Україні 2450 гривень з доставкою. Так, друзі, що тут є? Тут є дві таких от коробки з двома лампами. Я буду по одному показувати, але множте це, друзі, на два. Лампа в нас на патрон Е27, вольтаж 165-265 вольт, 50-60 Гц. Розрахований час роботи 15 тисяч годин. Так, а яка ватність? Ватність, ну, це в нас різні кольори, від теплого до холодного. У нас лампочка, 150 Вт, от написано, 150 Вт лампа. І вона керується з пульта керування. Тобто можна буде поміняти відтінок, яскравість, плюс тепле, холодне світло. Ну, коротше, міняється там яскравість, і можна побавитися з лампою і налаштувати її як потрібно. Плюс тут є великий радіатор для охолодження самих діодів, тому що вони, в принципі, досить потужні. І це все в нас вкручується, бачите, в патрон. Такий от невеличкий світильничок, ну як невеличкий, досить не маленька лампочка у нас вийшла. І в нас таких дві штуки. Зараз я відкладаю в сторону, щоб ми потім їх прилаштували до наступного товару. Так, до наступного елементу. Так, далі. В нас є отаких от два чехла. Отаких от два чехла. Тут у нас, друзі, софтбокс. Є тряпочка, яка закриває сам софтбокс. Така от, вона просвічується, тобто промені світла через цю тряпку проходять, але вони ніби розсіюються. Тобто світло у нас, виходить, розсіяне завдяки отій от штуці.
Так, і далі у нас сама оця от штука, софтбокс називається. Да? Річ у нас від розетки на 220, щоб ми під'єднали туди лампу. Є кріплення під штатив, плюс воно регулюється. Бачите, є тріщоточка, що регулює цю штуку. Сам матеріал досить плотний, всередині в нас є отакий от механізм, який нам дає можливість зробити ось таку от штуку. Да? Ось так воно буде все виглядати. Тут є ліпучки по бокам для того, щоб ми могли прикріпити нашу ту тряпочку, про яку ми говорили попередній раз. Сюди лампочка вкручується. Давайте зразу ж її вкрутимо. Так, мій попугай там біситься. Так, є ось так от лампочка наша вкручена. І це все виглядає і закривається білим полотном, яке буде розсіювати це світло. Є кнопка включення-виключення, кабель незначно великий, ну десь в районі 1,5 метра, да, десь 1,5 метра. Ну і отаким чином це виглядає. Софтбокс не є дуже великий, але я думаю, для невеликого приміщення цілком буде достатньо його. Так, є в сторону його. Так, ідемо далі. Наступна коробочка, так само їх тут дві штуки. Це наш штатив під саме софтбокс. Ось таким чином виглядає штатив. В принципі, нічим особливим він не відрізняється від попереднього, який я купляв на Алішки. Правда, там було кріплення під камеру. Але ну, там вдалося його купляти за 3,5 долара. Ну, в принципі, той самий штатив. Ну, от не сказати, що він якийсь інакший, я би не сказав. Він такий самий, як і то, що я купляв за 3,5 бакси. Але в даному комплекті, напевно, вартість все ж таки складає не так, як той штатив, так як от той весь софтбокс, який ми з вами тільки що розпаковували. Коротше, є от такі кріплення. Ой, зараз дирок в стелі нароблю. І отак от воно все може бути закріплено. Є, да? Ну і наш софтбокс ми потім тут сюди вставляємо. Він є два варіанти. Може бути як так закріплений, так і так закріплений. Як захочемо, так і... Ага, трошки він розлітається. Ну, бачите, да? Все-таки якість, напевно, бажає кращого. Або я щось неправильно його розклав. Можливо, тут треба, щоб воно було донизу впиралося. Ну, можливо, да. Не буду спорити. Давайте, хай так воно буде. Є. Ну і Попробую зараз софтбокс причепити на цю річ. Так, закріпив. Можна його попустити. І отаким чином регулювати. Але переважить він чи не переважить? Ні, стоїть. Як бачите, стоїть. Ну і висота, відповідно, що регулюється, можна підняти його буде і повище. Що ж, зараз ми його включати не будемо, я потім це все зберу докупи, і ми потім пройдемося по кожному елементу, і я вам скажу свої плюси та мінуси, як воно все виглядає. Так, софтбокси є, і їх, друзі, дві штуки, і це, напевно, правильне рішення, коли купляєш дві штуки, щоб зліва і справа було світло. Взагалі, в мене в розпаковках ще хотілося б, щоб було верхнє світло, ну, але то вже таке, можливо, з часом купимо. Так, ідемо далі. Наступна посилка, друзі, ось такий от товар у нас куплений на TEMU. Коштував він 13 доларів. Це вийшло, чесно кажучи, набагато дешевше, ніж на Aliexpress. Я був здивований, що на TEMU виходило набагато дешевше, ніж на Алішки. Якість. Якість не знаю, будемо подивитися. Тут фотофон, друзі. Фотофон великий, 2 на 3 метри, якщо не помиляюся. І от така от цеглинка. Не знаю, жінка казала, що цеглинка вже не в моді. Ну, хрен його знає. Я замовив. Там, як то кажуть, це вже питання часу, можна собі докуповувати різні фотофони. Це вже другий фотофон, який я маю. Так, фотофон великий, ми його потім будемо пробувати використовувати і десь налаштуємо. Ще раз говорю, на Aliexpress це найбільший розмір, мені вийшов 13-13,5 доларів. Менші розміри, відповідно, виходило дешевше. Це дійсно було дуже цікаво, і я тому вирішив його замовити. Наступний товар, друзі, наступний товар так само приїхав мені з TEMU, а цей товар взагалі виходив, ну, взагалі копійки. Тобто 25 доларів на TEMU вийшов ось цей набір, порівняно з Aliexpress, де, ну, мінімум X2. От реально X2. В нас ще дорожче. Тому був приємно здивований, безкоштовна доставка, всі діла. На Aliexpress, як правило, ще й платна доставка. Так, що там є, щось та є. А тут, як то кажуть, все вийшло в доступні кошти. Так, є. Бабах! Впало щось. Друзі, ось така от сумочка, да? І такі от додаткові кріплення. Це все, друзі, для фотофона. Тобто це є штатив, який на якому можна буде розгорнути наш фотофон. Їх тут дві штуки з направляйкою.
Да. Саме цікавіше, що штативи дуже схожі з попередніми, які ми мали на розпакуваннях. І це, походу, знаєте, така універсальна річ на багато рішень від китайців. Але тут якість мені більше подобається, тобто сам метал пожорстче. Тобто в самому софтбоксі сама ця трубочка трошечки тоньше порівняно ось з цим. Тут він значно важче і якісніше, оцей от штатив порівняно з той, що йшов з софтбоксом. Ну, але принцип, друзі, тут такий самий, розкладається це все. І ми можемо, ну, потім, да. І ми можемо робити собі розкладку під фотофон. Їх тут має бути таких от речей аж раптом два. Можна було більше купляти набір, комплектацію. Там, вроді би, було ще комплект з мішками під пісок, для того, щоб зафіксувати, як то кажуть, намертво цей штатив. Ну, я подумав, що кульок, в який я насиплю пісок, я знайду в хаті. Знаєте, я подумав, що за це гроші я платити точно не буду. Так, ну і поперечна планка, друзі. Поперечна планка, їх тут є трошки є. Їх тут аж раптом 4 штуки. Не знаю для чого аж 4, ну але є 4. Ось таким чином вони кріпляться. І по бокам мають бути отвори. Ось тут є отвір раз. І тут є отвір 2. До речі, його можна як використовувати тільки отак. Да? Тобто от таким от чином. В два рази менше, десь 1,5 метра. Ну і якщо треба більше, то тобто 3 метри. Так, народ, от такий от комплект, він мені обійшовся в 25 баксів. Все, давайте тепер я це все попробую докупи зліпити, і ми про це все з вами зараз будемо обговорювати і оцінювати, наскільки якісний товар, взагалі варто його купляти чи ні. Що ж, друзі, ну ось наш штатив. Вблизі покажу, от ручка, отак він крутиться, бачите, да? І ось таким чином на підлозі. Ну і зразу ж видно наш фон. Дивіться, я на одну палку не поставив. Тобто, ну, фон я купив менше, ніж 3 метри. Він 2 з копійками метра на 1,80 м. І тому тут, ну, типа, ще один патик був би зайвий. Тому натягнув його ось таким чином. В комплекті було ось це кріплення і це кріплення. Плюс ще два ось таких от, які я не зміг причепити, тому що, ну, не було до чого, де розтягувати. Тому використав звичайні прищепки, які знайшов вдома, щоб натягнути це полотно. Ну, от таким от чином наша цеглинка виглядає. Штатив, от так от все зроблено. Трошки отут провісає. Хотілося б тут натяжки, але треба, значить, ще одну таку штучку.
Висота, друзі, висота штатива 2 метра, а по довжині 3. І, чесно кажучи, це трошечки, ну, я якщо встану, то буде видно край, напевно, що у тої штуки. Ну, ми ще попробуємо. Я буду пробувати позувати і будемо дивитися, як воно виглядає. Блін, хотілося б, звісно, ширше його, ну, але фон був таких розмірів. Да. Розумієте, ось так це все діло виглядає. Ну і наші софтбокси, друзі. Софтбокси, штатив, і от софтбокс 1 і софтбокс 2. У нас в комплекті є два пульта, ну а по суті працює один. Один зразу можна. Дивіться, хоп, виключив, виключив. Да? І без софтбоксів це виглядає ось таким от чином. Якщо включити, є раз, є два. Ось так, да? Коли воно світиться. Можна вибирати яскравість, температуру, верніше. Давайте от на цьому краще. Можливо, на цьому буде видно краще. О, жовтий. І міняємо на холодний відтінок. І це все можна виставляти. Далі є тут можливість налаштування стрілками, ось цими от стрілками. Це от тепле-холодне, а це стрілками яскравість. І так само, бачите, от міняє яскравість. Ну і є заготовлені пресети. Загальну кнопку, тут, блін, засвічує, от посередині. Кнопкою ми натискаємо, і він міняє. Міняє положення від найменшого до найширшого. Так, ну отак от розсіяне світло у нас виглядає, а це без тої тряпочки. У нас фольга відбивається і виходить отаке от прикольне світло. Кріпиться воно ось тут от на ліпучки раз, тут ліпучка два, ну і знизу. Коротше, десь з чотирьох сторін іде ліпучка. Ну що, народ, я хочу сказати, що в принципі мене це плюс-мінус задовільняє. Як воно виглядає, фон, я так дивитися на камеру, в принципі, цікавий, да, симпатичний, реально як цегляна стіна така чорна. Ну, давайте я попробую ще сісти в камеру і як я буду виглядати на цьому фоні. Отже, друзі, як бачите, ззаді мене є фон, підсвічений двома софтбоксами. Досить яскраво, можливо, треба трошки зменшити світло або навпаки їх трошки відсунути далі, для того, щоб мене так не засвічувало дуже сильно. Можливо, це відсунути в сторону. Ну, коротше, картинка, в принципі, непогана. Ну, і ззаді фон так само цікавий. Коротше, да, така цегляна стіна, можливо, щось може інше якісь повішати буде більш цікавіше. Ну, але, як на мій погляд, картинка виглядає Прикольно. Звісно, що фони можна вибирати до кольору, до вибору, вплоть до того, що взаді буде там, я не знаю, океани, там ще ж гори якісь. Ну, коротше, ви знаєте, да, там на китайців є будь-які фотофони на вибір. Загалом все ок. Я зараз стою, не сижу, я стою в повний ріст. Але, друзі, який нюанс? Я виставив зараз камеру таким чином, щоб ось тут вже потолок, ну, тобто предел, да? Тобто, якщо я зараз трошечки відсуну камеру, бачите, вже край фотофона видно. Ну, але це при моєму зрості. Тобто можна, звісно, що якби людина була менше по зросту, то було б якось цікавіше. Можна, звісно, що поставити підставки, штативи, да, фотофона трошки поставити вище і в повний рост, так, щоб хоча б по пояс зніматися за фотофоном. Ну, то треба пробувати, можливо, на якісь табуреточки підставляти, не знаю, пробувати треба. Тому що висоти даного фона на мій зріст не вистачає для того, щоб хоча б до половини, да, мого тіла стояти в повний зріст і бути закритий фоном. Ну, коротше, в камеру попадає оце от, предел фона. Так, це от що касається на рахунок, як я виглядаю на фотофоні, якщо буду стояти в повний зріст. Ну, давайте я ще попробую сісти на якесь крісло і попробуємо про щось поговорити. Народ, ну от тепер я сижу на стульчику і от так буду виглядати я, якщо буду сидіти. Можливо, тут ще буде стіл колись, і ми щось будемо розпаковувати от в такому от форматі. В принципі, друзі, це все куплялося в плюс-мінус для такого контенту, де я буду от щось пробувати знімати вже от обличчям до вас. Не знаю, буде хороша ідея чи ні, я якось пробував, нічого з того доброго, цікавого не вийшло. Можливо, цього разу щось вийде цікавіше. Тому що, по-перше, до речі, забув сказати, ще плюс до того всього комплекту в мене петлічний мікрофон від фірми Fifine M6. Була розпаковочка, але ще огляду на нього не було. Спробуємо. Ну, якість звука, я думаю, ви чули і, в принципі, можете зрозуміти, як воно все відбувається, коли ти записуєш звук в мікрофон. Давайте попробуємо, в принципі, пише чи не пише, я ще не знаю. Ну, вроді би пише. Принаймні, я пробував, писав. Так, народ, от таким от чином це все виглядає. Цікавить, то посилання на всі товари я лишу в описі під цим відео. Можливо, що з цього вас зацікавило, ви захотіли собі придбати, то звісно, що посилання на товари ви знайдете в описі під цим відео. Друзі, такий от відеоролик у нас получився. Сподобався? Як завжди, ставте лайк, пишіть свої коментарі. Ну а якщо вдруг якимось чином, не дай Боже, ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Тут, я думаю, ще будуть багато чого цікавого. Звісно, що якщо нам життя дозволить це все зробити. Коротше, народ, на сьогодні це буде все. Я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я і усього самого найліпшого. До нових зустріч, друзі. Пока-пока.